Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо сьогодні про значення патріотичної пісні, про те, як підняти сьогодні дух українців, дух тих, хто сьогодні захищає кордони України. Гість нашої студії Фемій Мустафаєв, народний артист України. Я вітаю вас, щиро вітаю вас в нашій студії. І якщо говорити дійсно про патріотичну пісню, про те, з чого все починалося, зокрема на вашому прикладі, то можна сказати, що ви були одним із тих перших людей, хто вийшов на сцену Майдана для того, щоб підняти дух тих, хто був присутній на Майдані, для тих, хто був присутній, зокрема, там були і ваші студенти. Як взагалі це відбулося? Що спровокувало або чому ви там з'явилися?
Так, зрозуміло. Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно, що я є учасником передачі «Позиція». Ну, ви, думаю, що пам'ятаєте, що все почалося, коли побили студентів. В числі цих студентів були і наші студенти з університету Гринченка Бориса. І коли зібралось народне віче, то в колоннах зі всіма киянами, гостями, українцями був і наш університет Гринченка на чолі з нашим ректором Огневиком Віктором Олександровичем, і, звичайно, я, і ми вели своїх студентів на Майдан, щоб сказати про свою позицію, і що ми про це думаємо взагалі, і взагалі, щоб ми були разом з народом.
От дійсно, якщо згадувати ті події, то спочатку студенти, молодь туди виходили з романтичним настроєм, з європерспективою, а от після побиття це вже був зовсім інший настрій, це було обурення.
Так. Зовсім так, обурення.
І, напевно, тоді потрібно було якраз от те спрямування, підтримка потрібно було, щоб люди зрозуміли, що вони вийшли недаремно, що дійсно тепер уже до кінця.
Підтримка ця, да. Ну, розумієте, от тоді було розуміння тому, що треба щось робити. Бо не може допускати так, щоб молодих людей, які вийшли з таким мирним наміренням, щоб за Європу, за те, щоб ми війшли в світові такі, сказати, систему світову, як держава, яка хоче бути теж демократичною, справжньою, самостійною, багатою. І це було, звичайно, обурення, коли побили студентів за те, що вони хотіли.
Вийшли на Майдан, ви розуміли, що ви будете там співати? Чи просто сам протестний настрій обурення викликало?
Ви знаєте, тоді...
Просто це було вже поклик душі?
Так. Це, звичайно, був поклик душі всіх, і студентів, і людей, але я не думав, ніхто не думав, що так може закінчитися. Ми думали, що люди, керівництво розуміє, що якщо народ хоче щось поміняти, він поміняє. Ви знаєте, бо народ – це велика сила. Ми це відчуваємо на себе зараз.
Що не можна йти якимись своїми безглуздими наміреннями проти народу.
Угу.
Розумієте? І тому, коли ми всі вийшли на вулиці Києва, ця вся маса народу з свелінням серця, душі, всі відчули, яка це сила. Коли було стільки народу, ви можете подивитися на кліпі, в пісні, яка називається «Об'єднаємось, українці», скільки це було багато людей, як вони скандували, як вони йшли, які були лиця, обличчя у людей, як вони дивились на все це, як вони відчували плече один одного, як це було зворушливо.
А почуття особистої відповідальності було за те, що, напевно, ви десь є також тим елементом, який підтримує людей, який кличе до цього протесту. І ви ж співали не один вечір, ви практично майже щовечора виходили на сцену і
Ну, не щовечора, але 3 місяці я був на Майдані. Звичайно, знаєте, коли ти приходиш на Майдан, це була зовсім така атмосфера, виключена якась, знаєте, це було рідко. Зараз вже такого немає. А от коли ти приходиш на Майдан, ця аура охоплювала тебе, і ти відчував, що щось це зовсім інше. Розумієте? Що ти об'єднався з цими людьми, погляди, якісь, знаєте, емоції, все це настільки було єдине, і думки, і почуття, і хотілося жити в цьому.
оце все ви виливали це все в пісні, ви відчували віддачу.
Да. І звичайно, коли була можливість вийти на сцену заспівати, я це відчував, і це виливалося з мене, звичайно. Так.
Тобто ви відчували цю віддачу, ви розуміли, що ви потрібен цим людям.
Так, так. Так, і тим більш було дуже, мабуть, символічно, те, що я зробив на цей час двохдисковий альбом Тараса Шевченка.
Угу.
І я відчував, як Шевченко настільки він став сучасним, що він живе зараз, от зараз серед нас. І коли вийшов і співав на Майдані з 200-тисячним цим, я не хочу сказати натовпом, а хочу сказати людьми, українцями, які співали зі мною «Думи мої думи», це було дуже зворушливо. Це був такий, знаєте, підйом, настрій. Ну, це ви можете теж подивитися на...
Угу.
Це були документальні зйомки, якраз вони є, можете показати. Це була звичайна якась подія, яка буває раз в житті у співаків. Для мене це щастя, що я був в цьому.
Що ви причетні до тих подій, ви творили, зрештою, ви один з тих творців історії.
Я б хотів, да, що я причетний до цих подій. Так. Ви знаєте,
От, не так часто можна було почути народного артиста, професора, викладача естрадного вокалу, от вживу
і класичного, да, академічного вокалу, так.
почути, от просто так прийдуть.
Взагалі, такий момент, це буває у співаків раз в житті, або взагалі не буває. І мені пощастило.
Але от бачите, Майданом все не завершилось. Ви й продовжили, в принципі, діяти в тому ж руслі. І одразу після того, як відбулася анексія Криму, як розпочалися події на Донбасі, ви продовжили підтримувати сьогодні на передовій відбуває.
Ну, звичайно, я вже... Так. Звичайно, я не міг бути так. Я не міг бути осторонь, бо я вже, знаєте, ввійшов в цю ріку, війшов в ці події, я не мог просто, вже з'явилася громадянська позиція, я повинен бути йти до кінця, бо людина справжня, харизматична, цільна, вона, якщо вже має позицію, вона йде до кінця.
Угу.
І не можна, я думаю, людей, які вірять в те, що Україна повинна йти по своєму шляху, повинна йти по цьому шляху.
Але ви розумієте, багато от в Україні є народних, заслужених і взагалі відомих людей, але от не кожен із них просто так поїде сьогодні на передову, просто так поставить дві колонки, мікрофон і буде співати.
І до кінця. Але без мікрофонів, да.
А навіть без мікрофонів, дійсно, ваш голос дозволяє співати навіть без мікрофону, але от
Так. Так, на щастя, да.
хотілося б, ну, потрібні хлопцям взагалі ваші приїзди, як вас зустрічають там?
Звичайно, звичайно, дуже добре. От останній концерт був недалеко від Києва, десь кілометрів 100, коли я вийшов на сцену до хлопців, повний зал цих наших воїнів. І коли я почав співати «Сини України», це було дуже зворушливо, з яким вони відчуттям це слухають. І видно по очам, що це їх дійсно близько до них, те, що я співаю ці слова. А коли я почав співати про «Не плач, прощай, не плач, кохана», це слова Павличка Дмитра, нашого відомого класика, на музику Анжели Ярмолюк.
Угу.
І як вони це слухали? Розумієте, це було, можна було відчути їх подих, енергію, як це для них близько. Я там такі слова, що прощай, моя дівчиська з Майдану, я їду на Донбас, я йду на війну. Як це було, зрозуміти, ці очі?
Це пісні про них.
Це пісня про них. Вони відчули, що вони знаходять ці пісні. Вони це відчували, розумієте, і ці очі. І після того, як я заспівав цю пісню, як вони це сприймали? Спочатку стояла тиша, а потім вже були овації.
Угу. Ну, ви приїжджаєте, я знаю, що ви привозите і свої диски, розуміючи те, що цей диск їм нема де послухати, бо часто вони в полі, немає навіть ні електрики, нічого, але вони беруть за цей диск.
Так, звичайно. Та взагалі, знаєте, да.
Це як оце бажання отримати цей диск, це як те, що вони хапаються за життя, вони з розумінням того, що цей диск вони зможуть послухати.
Ну, я думаю, не сказав, що не хапає за життя, але це зв'язок.
Зв'язок їх з мирним життям.
Зв'язок, да, з мирним життям. І я думаю, що ці хлопці знають, що і хочуть, щоб після того, як все завершиться, вони послухають цей язик і будуть спогади, як це відбувалося. Розумієте? І от є одна така деталь, що молоді хлопці, чоловіки, Я думаю, що там нелегко їм. Коли я вийшов, я почув, як, знаєте, кашляють там, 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 що там холодно, там тяжко. Але ці очі, які дивляться на тебе, зі знанням того, що вони роблять тут. Вони розуміють, для чого вони тут і що вони будуть далі робити.
От яка енергетика взагалі от ви відчуваєте в тих зустрічах? Чи можна, я розумію, що з одного боку їм потрібна така підтримка, але з іншого боку ви також заряджаєтесь тією енергетикою.
Звичайно, звичайно. Ви знаєте, от ця енергетика серед хлопців дуже схожа на енергетику, яка була на Майдані. І от я себе, да, я зловив себе, да, я зловив себе на цьому.
Щирість, щирість, чисті почуття.
Що дуже схоже, коли ти опиняєшся серед них, коли вони починають казати: підпишіть мені, будь ласка, щось, або от був такий випадок, коли вони відвертали бушлат, я не знаю, як у них це називається, і у них там біла така от, це, де написано їх прізвище. І вони кажуть, біля серця, напишіть, будь ласка, щось таке. Для мене це взагалі було спочатку, знаєте, біля серця написати слово. Я, звичайно, писав життя, життя і тільки життя. Бо вони розуміють, що це як оберіг, який буде оберігати, мабуть, в такі, знаєте, скрутні хвилини. Це для мене було, знаєте, дуже зворушливо. Я б дуже хотів, щоб ці хлопці всі повернулись додому з перемогою, щоб їх чекали матері, дружини, діти, щоб вони всі повернулись.
А були такі випадки, коли, наприклад, от, зустрічаючись з солдатами, потім приїжджаючи знову до них, ви не знаходили тих облич і тих людей, з якими доводилося зустрічатись раніше?
Знаєте, таких випадків дуже багато. От перші плакати у мене були з полігону, де був концерт великий, і там їх було десь 1500, і були гарні зйомки, є у мене на дисках. І коли я вже зустрічався з їх командирами, і вони казали, що от цього немає, цього немає, цього, але вони залишились на фотоплівки, на піснях, де вони розмовляють, навіть є листи цих хлопців, де вони живі голоси.
Угу.
Є, все це є. І, звичайно, дуже важко сприймати, коли знаєш, що залишилась от фотографія від них, залишились слова, залишились очі, залишились фотографії, де з ними ти стоїш.
Важко взагалі сприймати і відчувати.
Це почуття, коли ти з ними спілкувався, але їх вже немає. Розумієте? Це дуже непросто. І коли б наші українці всі розуміли, от як це тонко, знаєте, відчути це, я думаю, в Україні не залишилось би людей байдужих до цього.
Ну, окрім того, що ви везете свою душу, почуття, пісні і диски, ви не з порожніми руками. Ви, спілкуючись з ними, розуміючи їх потребу, ви шукаєте можливість приїхати до них з тим, що врятує їхнє життя. От, зокрема, розкажіть про ці приклади.
Звичайно, так. Ну, зараз вже не просто, знаєте, збирати гроші, бо зараз не просто, ви самі розумієте, економічний стан, але от десь півроку тому, коли був таке піднесене натхнення, таке, знаєте, то збиралось дуже багато людей, приносили гроші. Тоді, я пам'ятаю, ми
Вони знали, що ви туди їздите. І...
за три концерти зібрали на тепловізор, це 70 з чимось тисяч. Потім ми зібрали на масхалати, на оптичні приціли, потім возили до речі, солодощі, сигарети. Я дуже дякую, у мене такий є дуже гарний друг, який підтримує, Герой України Володимир Матвієнко, який допомагав зробити диски, послати до них свої книги, свої літературні такі надбання. І коли хлопці, знаєте, з таким задоволенням брали це, бо тоді, десь півроку тому, там не було ні що почитати, ні що подивитися. І коли вони це все отримали, знаєте, щирість в цих очах за те, що ми привезли до них ці речі, і взагалі ти відчуваєш, що ти потрібен їм.
Тобто виникає вже навіть потреба в такій допомозі.
Так, так.
Тобто ви вже тепер відчуваєте десь зобов'язаним їздити підтримувати їх. Ну, отаке зобов'язання виникає.
Ви знаєте, я сам ловлю себе на думках, що я вже не можу не поїхати до них, бо я знаю, що там хтось чекає тебе. І це треба зробити, да.
Уже є ті, хто чекають вас.
І це треба зробити, розумієте?
Дійсно, от поїздки ваші на передову стали вже, ну, скажімо, системними.
Так.
Тобто вже є своя певна системність простежується. І днями ви знову вирушаєте на передову.
Так, ми знову вирушаємо, да, до хлопців з концертами. Ну, якщо там вдасться щось зібрати, звичайно, ми теж повеземо. І я думаю, що це буде продовжувати, доки наші хлопці будуть стояти і обороняти нашу країну.
До якого статусу можна віднести те, чим ви сьогодні займаєтесь? Це концертна діяльність, це благодійна діяльність, це волонтерська діяльність, чи все в комплексі?
Ну, я думаю, що все в комплексі, бо я артист, і я можу допомогти чим? Тільки підняти дух. Ну, якщо є якась можливість допомогти там, чи з волонтерською якоюсь там допомогою, або привезти до них щось, це теж приємно.
Угу.
Це приємно мені вдвічі, ніж вони отримують те, що ми привозимо.
Угу.
А коли ти співаєш, і вони відчувають якусь, знаєте, таку потребу послухати це, і в них емоційно вони реагують на це. Це вдвічі мені приємно, бо я артист.
А як взагалі формуєте репертуар? Зрозуміло, що от сьогодні ви більш ретельно підходите до того, що заспівати тим хлопцям, де знаходите ті пісні, які пронизують душу навіть тих людей, які не на передовій, які зрозумілі сьогодні кожному українцю, які дійсно зможуть підняти, підтримати тих людей, яким сьогодні так важко, які в такій ситуації, які би витримав не кожен.
Знаєте, да, я от зараз ділю репертуар, який був до того. Я вже взагалі той репертуар вже майже не співаю, крім класики і народних пісень.
Тобто до і після у вас...
Розумієте? От не співаю.
Угу.
І є репертуар, який виник вже після. Бо той репертуар, знаєте, ну все нормально, може співати, але я там не відчуваю от того сьогоденності, цієї сучасності, там вже немає тої енергії. А от пісні, які зараз пишуться, дуже вдала пісня, от, та ж пісня з Павличко, яка називається «Не плач, кохана», або оця зараз остання пісня, яку написала Анжела Ярмолюк, яка називається «Ніхто крім нас». Оце воно відповідає стану душі. От такі пісні зараз повинні бути, але, на жаль, їх мало. Я от не розумію, чому композитори не пишуть цих пісень. Де вони? І я думаю, що тільки та людина, той митець, який проходив через якісь ці терни, може написати. Бо це не просто зараз написати про те, що зараз відбувається. Це треба відчути все в собі, в душі.
Ви знаєте, не можу не порушити, напевно, болючої для вас теми, тему Криму. Ви кримський татарин. Як взагалі сприймаєте цю ситуацію, пов'язану з Кримом?
Ви знаєте, це я сприймаю взагалі як дуже незрозуміло, чому повторюється та ж сама помилка, яку зробили колись. Чому? Невже не зрозуміло, що не буде так, як вони хочуть? Бо це народ, не можна перемогти. Не може перемогти, тим більше два народи, які живуть на цій території, українців, кримських татар. Бо це їх земля. Не можна перемогти. Все одно буде по-нашому, як одна людина казала. Повинно бути, щоб ми були зверху. Дай Боже, ми це зробимо. Зроблять наші хлопці і зробить наша держава. Я вірю в це.
Давно були в Криму? Можете сьогодні спокійно, вільно проїхати в Крим, відвідати своїх родичів?
Да. Ні, <laughs> звичайно, не можу, да. Ні, ні, тільки вони можуть приїхати, а я думаю, що мене тут просто не пустять. А це було в 13-му році, коли був останній Хидирлез, це коли збирається свято весни.
Угу.
Коли я пам'ятаю, був дуже така подія, мені теж здається, що вона десь созвучна з тим, що я співав на Майдані. І там теж був великий Майдан, там десь було 40 тисяч людей, коли я співав «Ватаним», ця пісня така є, кримсько-татарська. І коли я співав, раптом хтось приніс мені знам'я.
прапор кримськотатарський. І це є в Фейсбуці, це було теж велике, велике піднесення. І я думаю, що це залишилось в моєму серці назавжди. І я думаю, той, хто бачив це, це була вища точка, знаєте, от такого того національного піднесення. Як я співав думи на Майдані Шевченко і співав Ватаним на Хидирлезі в Криму.
А от зараз ви ж, напевно, стежите за інформацією, яка надходить до нас про ті обшуки, про арешти, про те, як притісняють кримських татар.
Да, так. Так, на жаль.
І навіть уже є заяви щодо того, що, можливо, навіть і депортація, знову ж таки, на кримських татар може чекати. От взагалі, от можна здоровим розумом якось сприймати от це все?
Знаєте, у мене навіть немає обурення. Це якась дурість, незрозуміла якась помилка, яку вони, звичайно,
Ну, спілкуєтесь взагалі зі своїми земляками, які там, і от що вони розказують? Дійсно, от, до чого вони готові?
ви знаєте, ми всі з ним в Фейсбуці, вони готові до всього.
От який настрій у них?
Но вони готові до всього, бо не можна повторювати те, що було. Тим більше зараз молодь не така. Там ми були в такій державі, яка і тим більше після війни цієї, бо тоді було дуже страшно, і людей там не було, їх просто депортували. Я пам'ятаю, що мені розказував дід, коли він пройшов три війни. Мій дід, мої дядьки завершували війну в Празі, моя тітка, і є, знаєте, такий і в інтернеті сайт, де нагороджений солдат.
Угу.
І там є моя тітка, мій дядько, яких нагороджували.
Угу.
Ось. І я думаю, що зараз не може так відбутися, бо це буде вже непросто зробити це.
Але дивіться, навіть і закрили уже слово кримсько-татарське.
Так? І слово, і АТР закрили. Це, звичайно, обурення. Але я думаю, що вони щось не враховують, щось не розуміють. Бо світ зараз зовсім інший. Розумієте, інший світ. І це буде їм тільки велика помилка для тих, хто це робить.
Хотілося, щоб дійсно все змінилося, щоб вистачило сил витримати ці всі складнощі. Для вас Крим – це Україна, тут безперечно, я навіть і зупинятись на цьому не буду.
Так.
А взагалі, от поняття патріотизм, що ви вкладаєте для себе? Як на завершення, підсумовуючи нашу розмову, зважаючи на ту ситуацію, в якій сьогодні перебуває Україна, я розумію, що це слово набуло зовсім іншого змісту.
Знаєте, я думаю, що може ця думка така крамольна, але якась така. Але я думаю, що якщо б не було цих подій, Україна б не зібралась. Бо зараз формується українська нація, справжня українська нація, де всі національності України на чолі з українцями справжніми, я кажу справжніми українцями, які носять ці гени, ці прізвища. І інші народи, кримські татари, євреї, росіяни. Я кажу росіяни, бо у мене дуже багато друзів росіян, які стоять там. І всі інші. Тим більше, я вже казав, що першим героєм Майдану був вірменин. Бо формується зараз українська нація справжня, яка дійсно
Незалежно від того, якої національності ти.
незалежна, бо тільки тоді буде держава справжня, і вона формується зараз. І я впевнений, що це так і буде. Це буде Україна, як і Росія, як і Білорусія, як і Казахстан. І це буде справжня держава, сильна, могутня. Я думаю, що треба більше уваги нашим хлопцям, які стоять там. Треба піднімати честь воїна. От коли буде честь дуже високо піднята, тоді я думаю, що ті загарбники будуть думати, чи треба йти сюди, чи ні. Але над цим треба працювати нашим керівникам. Бо за ці 25 років і те, що було, ця честь взагалі, я не знаю, куди ділась. І зараз треба підіймати це. Підіймати, бо зараз такий час. Треба підіймати. Щоб, ви знаєте, я слухав передачу «Бісмарк», це відомий політик німецький, да, який збирав Германію.
Німецький.
Він пішов служити, бо у німців сама велика честь була захищати свою країну. От коли у нас буде так, тоді, я думаю, Україна відбудеться. І всі люди будуть знати, що є кому захистити, є за ким стояти. Розумієте? І ми будемо сміливі, економічно незалежні. І ми відбудемося.
Завдяки таким людям, як ви, ми дійсно вистоїмо і переможемо. І лише мені залишається побажати вам сили для того, щоб надихати на ту силу і на перемоги наших хлопців.
Дай Боже, слава Україні!
Дякую, що знайшли в своєму графіку час і завітали до нас.
Да.
Фемій Мустафаєв, народний артист України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Хай щастить.
Хай щастить.
Мирного неба всім. До зустрічі.
До зустрічі.